Як працює підписка на військо? Для мене особисто, я чітко можу сказати, яку думку я сформувала всередині, це еволюція. Це еволюція волонтерської допомоги, це еволюція взаємодії між народом і армією. І, звісно, це про гарантію в майбутньому, вклад в розвиток нашої армії безперервний. Тому що зараз трошки пофілософствую, все має початок і кінець. І, звісно, що вся країна сподівається на те, що війна мала початок і, звісно, війна буде мати кінець. Ми не знаємо, скільки це буде тривати, але це так і є. Але те, що нам потрібно формувати сильну армію, незважаючи на будь-який фініш цієї історії, ми маємо бути готові до того, що наше суспільство, воно буде ставати мілітаризованим, тому що цей сусід нікуди не дінеться від нас. Нам потрібно докладати максимально зусиль, щоб наша армія не зупинялась в розвитку. І підписка на військо – це про невеличкий донат, невеличкий вклад, але в сталість, стабільність нашої армії і майбутнє нашої армії. Навіщо нам підписка на військо? Щоб наша армія мала найсильніший тил у світі і користувалася феноменом волонтерства, який у нас є в Україні.